з ФОПами-загальниками з початку року. Особисто нам для, для мене і для нашої групи компаній це досить актуально, в силу того, що ми працюємо з багатьма ФОПами і, і власних маємо. І ті зміни, які відбулися, я інакше, ніж позитивними назвати не можу. Тому що, по-перше, ну, те, що там Є С В, підприємці, інвалі... пенсіонери і інваліди платити не повинні, це, ну, це натяки на це були і раніше, і на даний момент вони цього робити не будуть, не будуть, це все дуже добре. Но, звісно, більш цікавіші наступні зміни. Мабуть, єдиним таким мінусом у цих змінах стало те, що дійсно Є С В потрібно платити в фіксованому розмірі, не менше сімсот чотири гривні, і це незручно підприємцям тим, які не здійснюють діяльності. Ну, тим, хто працює, все-таки вони можуть, е, вони працюють, я не думаю, що це настільки великі суми, які завадять роботі. А от інші зміни, вони дуже важливі, тому що з першого січня акциз, роздрібний акциз, більше не вважається доходом фізичних осіб. Я вам хочу сказати, що це була дуже велика проблема для приватних підприємців. Тому що виходило так, що фіскальні органи по-різному тлумачили законодавство для юридичних осіб і для фізичних осіб. Роздрібний акциз для юридичних осіб вони не вважали доходом. І це правильно, це відповідало стандартам бухгалтерського обліку нашим. Згідно стандартів ми говоримо про транзитну суму, відповідно вона не повинна бути ні в доходах, ні в витратах. Відповідно, а от для фізичних осіб-підприємців податкова зайняла позицію, що роздрібний акциз включається в дохід. У результаті такої позиції ну, дуже багато підприємців, які здійснювали продаж підакцизної продукції, це, зокрема, ті, хто алкоголем торгував, хто сигарет, сигаретами торгував, вони потрапили на досить великі суми податку на доходи фізичних осіб. Тому що, по великому рахунку, навіть оптимізувати цю суму акцизу неможливо. Її сховати неможливо. І виходить так, що її в будь-якому випадку приходиться визнавати своїм доходом, а в результаті прибутком і платити вісімнадцять відсотків від цього прибутку. І ну, суми дуже значні. Інша справа, що насправді наша компанія теж, мається на увазі Tax Connection Group, теж має якесь відношення до тих процесів, які відбувалися. В Україні почала з'являтися судова практика про те, що акциз все-таки не є е, доходом підприємця-загальника. І, ну, можливо, я навіть в якійсь мірі жалію, що ці зміни відбулися, ми не змогли довести цю справу там до Верховного суду для того, щоб це стало взагалі судовою практикою. Но тим не менше, ми в цьому напрямку рухалися, і перші рішення на користь підприємців вже були. Ну, зараз вони не актуальні в силу того, що зміни якби відбулися, а більшість підприємців навряд чи захочуть, захочуть останні три роки пробувати оскаржувати там в податкових органах і пробувати повернути переплачений податок на доходи фізичних осіб. Тому, ну, приємно, що цей казус вирішений. Що стосується сплачених податків і зборів, їх тепер включають витрати. Ну, теж досить дивна ситуація була з підприємцями. Вони платять податки, відносити до витрат їх не можуть. Проблему зняли. Та сама ситуація була з ліцензіями та з дозволами. Раніше податківці не дозволяли відносити це до витрат. На даний момент це можна. І теж дуже приємний момент, який стосується амортизації основних засобів. От. Підприємцям це дозволили. Хоча практика судова відома і в минулі роки були приватні підприємці, які все одно, яким все одно вдавалося довести через суди перед податківцями те, що вони мають право на нарахування амортизації. Таких були одиниці. Зазвичай про таку практику, ну, мало хто говорив. От, в професійній пресі проскакувала така інформація. Но тим не менше це не стало масовим явищем і масово люди не зверталися до, до судів. На даний момент в цьому році е, якби дозволили амортизувати основні засоби. От, разом з тим, понятно, що для приватних підприємців є своя специфіка, яку доведеться враховувати. От, е, специфіки досить багато, зараз на наступному слайді я покажу вам її. Якщо ми говоримо про амортизацію, то по суті специфіка така, що очевидно амортизувати можна тільки ті основні засоби, які почали використовуватися після, ну, в новому році, тобто з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. От. Чи так це буде насправді, чи будуть фіскали підтримувати цю думку, на, наразі неможливо, роз'яс... ну, не, неможливо спрогнозувати, роз'яснень поки що немає, но, знаючи фіскальний підхід, очевидно, буде саме такий підхід. Ем, нараховувати і облік амортизації доведеться вести окремо за кожним об'єктом. При тому можна амортизувати як основні засоби, так і нематеріальні активи. Ем, власне кажучи, це ставить питання про те, що фізична особа повинна правильно визначати первісну вартість. Ліквідаційної вартості, так званої, у нього не буде і прийдеться амортиз... будемо амортизувати всю вартість.
Е, теж з проблемних питань. Ну, незрозуміло, коли будемо нараховувати амортизацію. На даний момент серед експертів вже появляється думка, що це треба робити раз за рік. Не кожен місяць, а все-таки раз за рік в кінці року. Ну, таке сумнівне питання. З іншої сторони, ем, якби є залежність того, того, включаємо ми ці суми в витрати чи ні, ну, в залежності від того, чи отримали ми, ми доходи. Тому що, нагадую, ключове правило для приватних підприємців, що витрати відображаються, по суті, тільки тоді, коли було отримано доходи, із отриманням яких пов'язані ці витрати. Звучить складно, але логіка, я думаю, що всім зрозуміла, як воно виглядає. Отримав доходи, для того, щоб ці доходи отримати, мабуть, ніс якісь витрати. Поки нема доходів, ти не маєш права показати витрати, як тільки доходи появилися, ти тоді показуєш ці витрати, пов'язані з цим доходом. От. Це, це правило стосується і амортизації. Більше того, очевидно, прийдеться підприємцям виловлювати ті періоди, коли основні засоби фактично не використовувалися. Тобто, навряд чи, допустимо, там в березні станок не використовувався, доходів ніяких не було, і можна буде нарахувати амортизацію і включити в витрати. Скоріше за все, фіскали будуть проти. Знову ж таки, на даний момент це гіпотези. Якби роз'яснень фіскальної служби, по суті, немає. Ми їх тільки очікуємо. Так.